Що тільки не робили опозиційні народні депутати, аби визволити своїх побратимів із-за ґрат Генеральної прокуратури. І підписи на їхню підтримку збирали, і навіть просили в ГПУ взяти затриманих на поруки власного посвідчення народного депутата. Зусилля виявилися марними. А можливо, народні депутати просто не там просили. Варто було одразу йти до президента. От тільки двері адміністрації відкриті не для всіх.
Президент ставить перед українським суспільством, перед правниками, перед суддями абсолютно чіткі завдання. Суди повинні бути доступними, об'єктивними, справедливими.
Таке коротеньке інтерв'ю голова Верховного суду дав у понеділок після зустрічі з президентом. Василь Онопенко, який раніше різко критикував судову реформу нової влади, почав нахвалювати президентські ініціативи. Результат не забарився. Наступного дня Генпрокуратура зняла усі звинувачення з його доньки Ірини Онопенко. Жінку притягали до кримінальної відповідальності за борг у 300 тисяч доларів США. Ще за день із СІЗО випустили зятя Онопенка Євгена Корнійчука, колишнього заступника міністра юстиції. Тому приписують збитки державі на 6 мільйонів гривень. У дивному збігові обставин опозиція одразу вбачила здачу позицій з боку голови Верховного суду, який свого часу обирався в парламент за списком БЮТу. Оглядачі радять копати глибше.
Я не считаю, что это личная встреча Онопенко с президентом, где Онопенко что-то пообещал Януковичу, как все говорят, а в ответ Янукович освободил. Скорее всего, это очень сложное взаимодействие представителей высших судебных органов других стран, и России, и Запада, и плюс нашей украинской какой-то судебной общественности. И это как-то, так сказать, вернуло ситуацию ну, к нулевому уровню, на откат.
Ну, я скажу так, это было неожиданно для нас, что его отпустили.
Несподіване звільнення Євгена Корнійчука для його адвоката тепер вселяє надію, що справу його клієнта тепер узагалі можуть закрити, не знайшовши складу злочину. А от зовсім інша ситуація з ще одним його підзахисним Юрієм Луценком. Цього тижня йому продовжили термін перебування у СІЗО як мінімум до квітня. Адвокат Луценка на суд не потрапив, дізнався про нього лише за 30 хвилин до початку.
Ну, как и в суде первой инстанции, когда избирали меру пресечения, так и сейчас мы понимаем, что оно не основано на законе, поскольку он не может влиять никоим образом на свидетеля, во-первых, потому что они уже дали показания. Он не может препятствовать в проведении следственных действий, потому что следствие по делу закончено, и он ознакомливается с материалами уголовного дела. Но каких-либо других претензий ему не предъявлялось.
Не пощастило чекати суду на волі ще одному чиновнику з уряду Тимошенко Валерію Іващенку. Тодішньому ВО міністра оборони інкримінують незаконний продаж Феодосійського судномеханічного заводу. Підозрюваний уже вивчив матеріали справи, але суд, призначений на вівторок, цього тижня так і не розпочався. Перше судове засідання хотіли провести без участі підозрюваного.
В зв'язку з тим, що Іващенко виявив бажання приймати особисто, прийняти участь в попередньому засіданні по справі, ми заявили клопотання, оскільки він не був доставлений, про доставку його судового засідання і в зв'язку з цим справу відкласти на певний час.
Оця стегна, да, вироблена з тої продукції, котру ми з вами бачили. Я спокійно.
Бажаний для Генпрокуратури гість, але недоступний для правоохоронців, колишній голова Держкомрезерву Михайло Поживанов цього тижня заговорив про політичний притулок. Екс-чиновнику закидають розкрадання державних коштів на майже 35 мільйонів гривень. В Україні Поживанов оголошений у розшук. Якщо шукатимуть ще через Інтерпол, проситиме притулку в Австрії. Допомогти колишньому чиновнику австрійців вже попросив колишній чільник Міністерства закордонних справ Борис Тарасюк. Надіслав листа в тамтешні МВС та МЗС.
Я вмотивував, я навів конкретні факти, аргументи, які свідчать про обґрунтованість побоювань представників минулого уряду в політичних переслідуваннях і в вибірковості застосування закону українськими правоохоронними органами.
Цього тижня Тимошенко знову прийшла до Генпрокуратури. Принесла вже друге, щоправда, усне запрошення до Брюсселю. Якщо перше, каже, Янукович заборонив, то у другого з'явилася надія після поїздки президента у Харків.
Пані та панове, Президент України Віктор Ющенко. Янукович.
Запобіжний захід, який був прийнятий по відношенню до Тимошенка, ну, я вам скажу, він дратує і мене. І я генеральному прокурору висловив свою точку зору, незважаючи на те, що слідчий приймає такі рішення, і більш ніхто, крім слідчого, я висловив свою точку зору, що тим паче до політиків такого рівня, ну, треба відноситись дуже уважно, щоб не робити на цьому зайву політику.
Обурення Януковича виглядає симпатично, тому що насправді працівники прокуратури мені повідомили, що вони готові були мене відпускати в Брюссель, але є заборона президента країни не випускати ні за яких обставин.
На закиди на свою адресу ГПУ відповіла письмово. Слідчі ухвалюють рішення незалежно від президента, ба навіть від генпрокурора.
Прокуратура, як незалежний державний орган, діє у суворій відповідності до вимог Конституції та законів України. Отже, слідчий у особливо важливих справах Генеральної прокуратури України, як процесуальна самостійна особа, прийняв рішення про відмову екс-прем'єр-міністру Юлії Тимошенко у задоволенні її клопотання щодо можливості здійснити поїздку за кордон. Він мотивував це тим, що на вказаний час було призначено слідчі дії у справі.
Но сегодня очевидно, что ГПУ вмонтирована в структуру власти, ну и, соответственно, более зависима от президента, чем это было, скажем, при Ющенко, когда ГПУ, она была ну, более автономной. Да? Ну, это очевидно сегодня, потому что у нас более сейчас иерархизированная структура власти, то есть более вертикально выстроена и, соответственно, скажем так, зависимости в отношении президента более сильны, чем это было при Ющенко.
Даже если центром принятия решения является генеральный прокурор, это незаконно. Если центром принятия решения является президент, это особенно незаконно.
Яка доля чекає його підзахисних, адвокат Фомін прогнозувати не береться. Тільки впевнений, закон нині перестав бути головним аргументом. Вирішуватимуть питання домовленості. Роман Сухан, Максим Петраков, Микола Лебедєв. Час підсумки.